Так, сьогодні у нас знайомляться. Давайте познайомимося. Давайте. Задоволену альпаку ви вже всі знаєте. Вона дуже задоволена. І у неї є. Як тебе звати?
Я котик Яша.
Котику Яша. Ти такий гарний, красивий, покажи.
Дякую.
М-м, ти дуже красивий. А давай з тобою ми тут будемо слухати пташок.
Так, я обожнюю слухати пташок.
Вони такі гарні.
Ага, і красиві.
І красиві. Ми з тобою бачили щойно, да, як пташечки літали.
Ага.
Знати б ще, що то за пташечки. Ти теж не знаєш?
А чо? Ні, але я знаю, що вони такі великі.
Дуже великі.
Не дуже, але, ну, трішечки, ну, круглі.
Ну, такі. Да, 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 згоден, згоден. Цьомну тебе, бо ти такий гарний котик, да?
<laughs> Так.
Все ж таки добре. Як нам тут добре в травичці? Може, я до тебе ще й притулюсь? О!
Гарно ще тінь є. Або ще морозиво.
Так, так.
Я люблю морозиво.
Ну, ми можемо це організувати.
Але в нас же немає фруктів.
Ми знайдемо і фрукти, і морозиво. І нам буде класно, і буде весело, так?
І буде холодно.
Да, холодно в роті, жарко назовні, да?
<laughs> Ага, дуже.
Добре нам буде.
<laughs>
Цьом, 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 цьом. Добре, підемо гуляти далі.
Пішли.
Угу.